Пауль Целан. Фуга смерті. Чорне молоко світання, ми п'ємо його надвечір, ми п'ємо його опівдні і зранку, ми п'ємо його вночі, ми п'ємо і п'ємо. Ми копаємо могилу в повітрі, де лежати не буде тісно. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині, твоя золотиста коса, Маргарито. Він пише це і з хати виходить, і зорі блищать, і свистить він на псів, свистить на євреїв своїх, і велить копати могилу в землі, і грати до танцю наказує нам. Чорне молоко світання. Тебе ми п'ємо вночі, ми п'ємо тебе зранку й опівдні, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, він зі зміями грає, він пише. Він пише, коли темніє в Німеччині, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Ми копаєм могилу в повітрі, де буде лежати не тісно. Він гукає: глибше рийте землю, ви перші, ви другі, співайте і грайте. Він хапається заліза в кобурі, він хитається, очі в нього блакитні. Глибше лопатами рийте, ви перші, ви другі, грайте далі до танцю. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні й зранку, ми п'ємо тебе надвечір, ми п'ємо і п'ємо. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф. Він зі зміями грає. Він гукає: солодше грайте смерті, бо смерть – це з Німеччини майстер. Він гукає: темніше торкайтеся скрипок, ви злинете димом в повітря. Для вас є могила у хмарах, де буде лежати не тісно. Чорне молоко світання. Ми п'ємо тебе вночі, ми п'ємо тебе опівдні. Смерть – це з Німеччини майстер. Ми п'ємо тебе зранку й надвечір. Ми п'ємо і п'ємо.
Смерть – це з Німеччини майстер, очі в нього блакитні. Він влучить у тебе свинцовою кулею, він влучить точно. Один чоловік живе в хаті, твоя золотиста коса, Маргарито. Він нацьковує своїх псів на нас, він дарує нам могилу в повітрі, він зі зміями грає і марить смерть. Це з Німеччини майстер, твоя золотиста коса, Маргарито, твоя попеляста коса, Суламіф.